Пропагандисти сказали, що зробити Україні, щоб уникнути обстрілів. Кіркоров віддає останнє, спокутуючи гріхи, а народ Росії вимагає розіп'яти винних. Друзі, ви на «Фабриці новини». Прямо зараз розкажемо, чому Вітязєва вступила у війну зі своїми ж. Лишайтеся з нами, це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Російські війська знову завдали потужного ракетного удару по Україні, майже 60 повітряних цілей. Вранці 8 січня по всій території України було оголошено повітряну тривогу. За даними повітряних сил ЗСУ, російські військові використовували для атаки аеробалістичні ракети «Кинджал» та крилаті ракети. Українські ЗМІ писали про вибухи у Кривому Розі, там пошкоджено торговий центр, також у Запоріжжі, Дніпрі, Хмельницькому та Харківській області. На Дніпропетровщині через російський обстріл загинула жінка, 25 людей постраждали, серед них 5 дітей. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що у Кривому Розі через обстріл пошкоджено понад 20 житлових будинків. Чоловік 58 років отримав осколкові поранення. Але, не дивлячись на усе це, пропагандисти продовжують гнути свою лінію. Вітязєва цинічно коментує обстріл. Далі цитую. Предвосхищая вопли на предмет того, как мы тут все типа радуемся утреннему фейерверку над соседней страной, напоминаю, это меры необходимой самозащиты, направленные на ликвидацию угрозы, исходящей от Украины. Зупинимось тут і згадаємо, як вони верещали, коли Франція заявила, що удари по Білгороду, з якого йде військова техніка на фронт, з якого йде паливо в тому числі, з території якого ведуться обстріли наших людей, це право України на самозахист. Усі вони як один кричали про терористичні дії України по відношенню до білгородців. Але тепер інколи здається, що у них психічний розлад. Обстрілюючи Україну, вони змушують і заявляють, що це самозахист. Знову ж таки, усе повторюється знову і знову. По колу вони засуджують те, що почали робити першими, і просто намагаються перекласти свою відповідальність. Але цей театр одного нещасного актора працює тільки на російську аудиторію. Продовжимо. И да, по гражданским Россия не бьет, так что если не будет работать местное ПВО, жертв и разрушений среди мирного населения и объектов гражданской инфраструктуры не будет. Кінець цитати. Чого ж ви тоді над своїм Білгородом ракети збиваєте? Над Кримським мостом? Не чіпайте їх, і все буде прекрасно. Але ж ці покидьки хочуть, щоб так було тільки з нашої сторони. Щоб всі сотні випущених ракет і шахедів влучили в ціль. Але вони не влучили, на щастя, і на прекрасну роботу наших захисників, і тепер пропагандисти можуть дертися щодо того, що вони взагалі то в інші міста їх запускали.
Ватажок так званої ДНР закликав росіян продовжувати терор і заявив, що Одеса та Миколаїв чекають свого звільнення. В інтерв'ю РІА Новості Денис Пушилін назвав Одесу «русским городом», який з'явився за наказом імператриці Катерини II. І, власне, тому він тепер має бути російським. Миколаївські землі, зазначив Пушилін, були відбиті у Кримського ханства, яке на той момент було васалом Османської імперії. Виходячи з його логіки, це теж є підставою перетворити ці землі у попіл і поставити там триколор.
Но об этом же президент наш очень четко говорил. Это наши русские города, которые в силу обстоятельств разных, и причем, может быть, и ошибок, ну, нужно откровенно говорить об этом, вот, советского руководства, отдельных деятелей, да, вот к этому все это привело. Но, послушайте, но если были раньше совершены ошибки, если мы это признаем, если мы это видим, ну, тогда да, эти города должны быть освобождены. Это мое глубокое убеждение.
Усі ці ідеї не нові. Російським містом наприкінці минулого року Одесу назвав бункерний. Одесу та Миколаїв, а також Харків, Дніпро та Київ заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв назвав тимчасово окупованими містами. А про Соловйова я взагалі мовчу, там бездонна прірва з цих перлів. Але цим маразмом все не закінчилося. На тому фронті йде своя маразматична боротьба, а на богемному фронті своя. Ми вже трохи забули паніку на Росії через те, що когось не покликали на голу вечірку Івлєєвої, але нам знову треба туди повернутися, адже нас чекає дещо прекрасне, а саме продовження послідовного приниження зв'язд учасників вечірки. Тепер Васіо, який наробив там своїм прикидом найбільше галасу, зник після адміністративного арешту. Він мав звільнитися ввечері 5 січня, але так і не з'явився на виході. Його телефон недоступний. Біля спецприйомника на нього чекали журналісти та друзі. Проте репер так і не вийшов. Поліція стверджує, що музикант звільнився раніше, ніж прийшли журналісти, і не може зателефонувати друзям через розряджений телефон. Звучить як відмазка 10-річного. При цьому журналісти твердять, що прийшли до призначеного місця завчасно, але репера не віддать. За даними каналу ВЧК ОГПУ, силовики готуються порушити проти Івлєєвої та Васіо кримінальну справу про залучення осіб до діяльності екстремістської організації. Телеграм-канал «База» пише, що репера повторно звинуватили у дрібному хуліганстві І затримали прямо на виході. Такі от справи. А сама винуватиця заворушки Івлєєва нібито змоталася за кордон, облюблені росіянами Дубаї. Про це повідомила її подружка Ксенія Собчак. А коли Івлєєву почали травити, що вона втекла з Росії, блогерша швидко записала спростування, мовляв, все це наклеп і брехня. В Новий рік ні в кого з учасників вечірки заробити не вийшло, але особливо не вийшло у Кіркорова. Артист заявив, що пожертвує гонорар за участь у новорічній масці ледь не в єдиному проєкті, де його залишили, жителям Білгородської області, які постраждали через українські обстріли. Про це співак написав на своїй сторінці ВКонтакті. Цитую. «Сегодня я принял решение передать мой гонорар за участие в телепроекте «Новогодняя маска» на телеканале НТВ пострадавшим от бесчеловечной террористической атаки, произошедшей в новогодние дни, жителям города Белгорода». Кінець цитати. Ось це я прийняв рішення особливо смішно, так само, як вони приймали рішення ставати на коліна і вибачатися перед роздратованим Путіним. Напередодні цього рішення стало відомо, що Перший канал вирізав виступи Філіпа Кіркорова не тільки з новорічних «Голубых огоньков» і новорічної комедії «Іван Васильович меняет все», а навіть з різдвяного вечора з Григорієм Лепсом. Бізнес співака приліг відпочити, от він і заворушився. Івлєєва в опублікованому 24 грудня відео з вибаченнями теж пообіцяла передати до благодійних організацій усі гроші, отримані з продажу квитків на голу вечірку. Але це не допомогло підбілити репутацію. Росіяни не надто радісно зустріли ініціативу Кіркорова. В соцмережах інтелігенція вже відвела душу. Цитую. «Какая же лицемерная мразь пляшет по ТВ. Лучше бы тогда это существо и дальше мудями тряс, чем наживаться на трагедиях и рейтинги свои вонючие поднимать. Дескать, смотрите, какой хороший, вот деньги жертвует». Так думають одні користувачі. Можливо, ви думаєте, що інші його підтримують? Ні, цитую. «Нужно всем бойкотировать его концерты, не смотреть передачи с его участием, отписаться от него. Стоит одному корону сбить лопатой с головы, все остальные хвосты подожмут и перестанут себя считать властимогущими и безнаказанными, а также научатся уважать людей, которые им платят деньги. Киркорова на плаху, пусть к Пугачихе валит доживать». Чи ще ось таке є. «Деньги не все решают в этом мире. Плюет годами в народ и думает, что все можно решить баблом. Не мозоль глаза нам на наших экранах». Кінець цитати.
Ну, приблизно такі настрої у росіян. Але не тільки у пересічних громадян така думка, дещо цивілізованіша, але в тих самих тонах висловився пропагандист Мардан. Цитую. «Воспитание патриотизма у людей мира пока что имеет ограниченный результат. Бедросыч так и не понял, что пока он не запишет ролик в красивом тактикульном наряде на фоне пикапа, набитого дронами, тепловизорами и окопными свечами, для воюющих подразделений российской армии его будут и дальше кормить говном». Кінець цитати. Вітязєва, яка дуже хотіла бачити Філіпушку в пір'ях в новорічну ніч, але не склалося, підтримала співака і закидала лайном усіх, хто розкритикував його дії. Цитую. «А от молодець, каже Вітязєва, просто молодець і все». Але вже через півгодини пропагандистка зрозуміла, що не всі такі щасливі від благочинності артиста. І довелося публікувати ще один допис на його підтримку. Не розумію, платить він їй, чи вона реально фанатка. Далі цитую. Комменты под Киркоровым пришлось закрыть, потому что некоторым важнее шашечки, а не ехать. И плевать, что эти деньги реально в помощь пойдут. Главное, что диванное войско Филе не верит. Кстати, напомните, он какие статьи Уголовного кодекса нарушил? О, а тут вже й під'їхала важка артилерія. Щось за Івлєєву вона так не впрягалася. Вже, виходить, нічого не порушував. А що ж тоді Путін хоче їх в землю закатати? Или чем, запитує пропагандистка, кроме прозрачных штанов на пресловутой вечеринке провинился? Виходить, вже і не така і провина, і не така страшна та вечірка. А що таке, костюми вже сподобаються? Ну і главный вопрос. Насідає вже не така і таємна фанатка. Ко всем неверующим, вы-то сами чем Белгороду помогли? И да, дело тут не в Киркорове и не в деньгах, а в том, что у нас, самых грешных, слишком много камней за пазухой стало. Кінець цитати. Та ви що? Занадто багато у них каменюк, прийшло усвідомлення. І то однобоке, криве, косе. Просто Вітязєва дуже вже полюбляє Кіркорова в пір'ях і не може змиритися з його відсутністю. Теж мені любителі традиційних цінностей. Друзі, ми продовжимо тримати вас в курсі усіх подій на крейсері російської пропаганди. Ви ж обов'язково підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити найцікавішого. Лишайте свої безцінні коментарі і вподобайки під відео. До зустрічі!